Чому людині складно відмовитися від алкоголю, від тютюну, від інших речовин, навіть від кави? Тому що людина отримує від цього якесь наповнення, вона так думає, і це наповнення є. Людина отримує якусь свою долю задоволення. От від курців часто чув, типу, ні, я від тютюну не відмовлюсь, це єдина радість в моєму житті. Я це чув неодноразово. Тобто людина живе, загнала себе в такі обставини, чи, як вона вважає, обставини її загнали в таку ситуацію, що в неї тільки тютюн, єдина радість віддушина, коли може побути сам на сам, на самоті і отримати якесь задоволення. Це вже при тому, що тютюн як такий вже і не приносить задоволення. Знаю це на собі, тому що сам палив. І вже тільки думаєш, як від цього позбутися, а вже попадаєш коли в залежність, то це вже не так просто. Тобто наслідком наповнення себе задоволенням через різні речовини є залежність фізіологічна. Вона більш чи менш деструктивна для організму, тим не менше це залежність, це плата за це задоволення, плата за наповнення себе якимось кайфом, позитивними емоціями, просто задоволенням. І от коли людина не бачить іншої можливості отримати задоволення, вона йде за цим. Їй складно відмовитися від речовин. А коли вона усвідомлює, що вона є сама джерелом, безкінечним джерелом цього задоволення довжиною життя людське, воно навіть більше, але для от конкретно людини це реально може бути задоволенням довжиною життя. Коли людина до цього доходить, ніякі <laughs> речовини і поряд не валялися. Тобто вони залишаються такими, як і були, але це задоволення зсередини, воно позбавлено всіх негативних відтінків, всіх негативних аспектів, типу залежностей, шкоди для здоров'я і так далі. І це реальний кайф, це реальне задоволення, це реальне наповнення. Ні від кого не залежить, ні від чого не залежить. Це все всередині в тобі. І це реально. От я от стараюсь говорити <clears throat> саме те, що або те, що мене цікавить, або те, що я пройшов, те, що я відчуваю. Оце те, що я пройшов, і те, що я відчуваю. За свої <laughs> слова, так за базар відповідаю. І от Ну класно ж. Класно, що є такий вихід, про який я навіть не мріяв раніше, що це можливо. Я не був там залежним від чогось, так палив цигарки, кинув давно вже. А на алкоголі, типу, не сидів. Мені подобався смак там якогось напою, це так, пиво подобалося. Але я вже майже рік взагалі ні каплі не вживаю, просто щоб очистити свою голову, щоб воно мені не заважало занурюватись в себе. А воно реально тормозить. Ну, просто бере плату свою за своє задоволення. І тепер я можу сказати відповідально, це все досвід, за який ми платимо. Але якщо є можливість отримати, ну, вже є розуміння, усвідомлення, відчуття, рівень сприйняття такий, що ти можеш, не можеш, а ти відчуваєш наповнення, що ти можеш реально, навіть якщо зносить, от мене ще зносить, але я можу відновити в собі, зануритись знову в це джерело, і тут ніякі речовини мене вже не спокушають від слова зовсім. Чого і вам всім бажаю.